Шиють справу командиру, який вивів рештки дев'яносто другої механізованої бригади з оточення. На Донеччині бригада, де служать переважно харків'яни, потрапила у засідку. Військових обстріляли з градів. Близько трьох десятків бійців вже котру добу не виходять на зв'язок. Поки що всі вони вважаються зниклими безвісти. Офіційно про загиблих не повідомляють. Решту бригади, це близько двох сотень вояків, урятував і вивів з-під обстрілу командир групи. Саме він дав наказ підлеглим відступати і полишити техніку, але тепер, запевняє дружина офіцера, її чоловіка роблять крайнім. Тягають по допитах і звинувачують у тому, що він покинув поле бою і не врятував техніки.
Військова частина у Башкирівці на Харківщині. Саме тут, за цими стінами, зараз більшість хлопців з дев'яносто другої механізованої бригади. Ті, що вціліли і змогли самотужки вирватися із засідки. Зараз вони відсипаються і годинами сидять у психологів. Про потужний обстріл дев'яносто другої бригади мовчать і інтернет, і генерали. Самі ж військові кажуть, три дні отримували накази передислоковуватися в лісі, без їжі і майже без води. Весь цей час їхнє пересування безперешкодно фіксували російські безпілотники. У Комсомольському, поблизу Волновахи, засідка і вогонь із градів.
Уходили в рассыпную. Я уходил с двадцатью двумя человека, вынес двух раненых.
двадцятитрирічний лейтенант із Житомира, один із тих, хто вижив. Імені називати не хоче. Пригадує, як після перших же залпів градів командир наказав бійцям тікати у різнобіч. Врятував цим понад дві сотні солдат, але загубив техніку. Під вогнем градів згоріли близько двох десятків українських БТРів і танків. Тепер за це звітує другу добу на допитах у Краматорському штабі АТО.
Мы своего командира не бросим. Он спас. Он спас не только меня, он спас весь личный состав. На мое усмотрение он спас более, более ста пятидесяти человек.
Десять бійців, які вибиралися з пастки, лише за кілька днів змогли додзвонитися і повідомити, що живі. А от деякі їхні побратими уже тиждень не виходять на зв'язок. Їх усюди шукають. Друзі сподіваються, у вояків просто сіли телефони.
У нас поки немає проти них відомостей. Це десь близько двадцяти чоловік. Решта особового складу, понад двісті чоловік, вийшли живі, здорові, попали під артилерійський обстріл реактивних систем залпового вогню «Град», сто двадцятиміліметрових мінометів, а також танковий вогонь танків Т дев'яносто, які використовують російські підрозділи.
Вже достеменно відомо, шістнадцятеро бійців дев'яносто другої бригади поранені і зараз у шпиталях. Зрештою, щоденно працюють психологи. Чому засідку під Комсомольським замовчує вище військове керівництво, вояки не знають. В офіційну версію, що, мовляв, розголосу не надавали, аби дати можливість решті бригади непомітно вийти з-під обстрілів, вірять не всі. Аліна Цибова, Микола Чиров, Харківщина, СПЕЦКОР, два плюс два.